Усім привіт! І сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні буде огляд. І ні, не в Тоці Боці. Сьогодні буде огляд нової програми. Так, нової. З котами, як Тока Бока, тільки з котами. Старт. Ммм, яка мила загрузка. Вау! Взагалі світ бомбезний. Давайте щось оглянемо. Або спочатку створимо персонажей, напевно. Так, я думаю, скоріш за все, створимо персонажів. Так, я вже граю в цю гру, і в мене вже є ось такі персонажі. Тут п'ять персонажів безкоштовних, тобто без реклами, без нічого, а далі всі за рекламою. Це дуже класно і нічого не потрібно купляти. Дуже вигідно, до речі. Ну, прям дуже. Ну що ж, давайте заходити. Так, рекламу я вже подивилась, тому заходимо. Ось такі в нас милі котики е- і зайчики. Навіть ведмедики є, і лисичка навіть. Е- тут не всіх буде видно. Не знаю, чи тут є песики і кот. А, ой, чи тут є песики. Але вже таке. Давайте цього зайчика. І тут є різний ріст. От такий великий, середній, маленький, взагалі мацюпусінький і бейбік. Ну, але ми зараз повернемося до нашого зайчика. Так. І е, їй давайте зробимо високий ріст. Я думаю, як в самий раз буде їй. Так. Давайте виберемо якісь прикраси, можливо. Щоб щось, ну, щоб воно гар, гарніше було. О, цей пластир на ніс дуже гарний, до речі. Але ні, цей пластир на щиті не дуже. Я думаю, пластир на ніс буде найкраще, але давайте ще подивимося. Ой, соски нам не треба точно. О, було б прикольна ця морквинка, але вона за рекламу я вже не хочу купляти, тому беремо цей пластир. Так, обираємо їй одяг, давайте. Я хочу щось таке прикольне, ніжне і класне і гарне. Ой, це якийсь вже до страшного якогось фільму. Так, о, ось ця сукня дуже гарно виглядає. Давайте візьмемо її. Давайте візьмемо щось їй на шию. Але я не знаю, чи буде щось личити, але давайте глянемо все ж таки.
Мені здається, їй нічого не личить. Взагалі. Хіба що цей синій бантик, але ні. Ні, не підходить. Так, давайте оберемо щось їй на голову. О, оці цукерочки гарно виглядають. Ну, класно. Прикольно. Але ця шапочка ні, не дуже. Давайте все ж таки, напевно, візьмемо ті цукерочки. Але тоді треба нам поміняти їй е, цей. Їй треба поміняти одяг. О, згадала. Так. Ну, це не дуже підходить, якщо чесно. Давайте якийсь інший. О, цей я пролистала гарний, але давайте ось цей краще. Ось, ні, ось цей. Ні. О, ось цей. Ось цей саме найкращий. Так. Давайте на хвостик щось оберемо. Ну, ці цукерочки. У нас у нас цукеркова вже якась. Так. Давайте взуємо її в щось. Так, давайте взуємо її. М-м. Тут не, не дуже такого є гарно, але я думаю, щось знайдемо. М-м. Треба подумати. О, ось ці дуже гарні. Супер, все, залишаємо. Крила можна взяти, але я думаю, крила це вже та, ну це вже перебор. Це вже таке. Коти з крил... Ой, заєць з крилами. Таке. До речі, придумайте їй ім'я, тому що це дуже, ну, схоже на дівчинку, тому що це сукеночка в неї. Придумайте їй ім'я. Саме залайкане я напишу в себе в телеграм-каналі. Так, ось такий у нас персонаж вийшов, і йдемо будувати будиночок. Або давай спочатку оглянемо, можливо, ще якісь є. Так. Ось це, якщо що все можна видалити, це не я ставила. Це вже таке було. Знаєте, як в тоці якісь будиночки так є. Так. О. О, якесь будівництво. О, якісь... Що це? Ну, давайте перевіримо.
Ну, що це так довго загружається, півгодини загружається. Так. О, вау! Вау, це магазин! Бомба. Клас! Ну, ще зайдемо в нього потім. Але зараз треба будувати будинок, щоб кролиха могла в чомусь жити. Йдемо будувати. Так, будуйся, давай заходь. Що ж, давайте це все приберемо зараз швидесенько. І зробимо європейський ремонт. Так скажемо. Так, я вже зробила тут ремонт, погляньте, чи красиво. Я його робила двадцять хвилин. Ви скажете, що двадцять хвилин тут робити? Ну, тут є, бачите, речі, там я різні розкладала. Ще там дещо не хотіла ставити, ще реклами, всяке таке. Ну, давайте зайдемо вже в той магазин. Я ж обіцяла, що ми туди зайдемо. Тому ми зайдемо, звичайно ж. Так, ой, щось вже не по плану сталося. Е, так, давайте беремо нашу кролиху. Так, ось вона. Так. Ну, ого. Вона, бачите, злякалась і рада цьому магазину. Ну що ж, наша кролиха йде щось собі купляти і обирати. Поки кролиха оплачує, я хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Там дуже багато чого вийде, і на двадцять п'ять підписників буде конкурс на репост та три підписки. Точніше, на дев'ять репостів. Ну, кролиха вже розкладає всі речі, які вона собі купила. Так, вона багато чого собі купила. Ой, це не перебор? Я надіюсь, що ні, для неї. Так, ну що ж, йдемо додомцю. Так, наша кролиха вже прийшла додому. І я бачу, що їй сподобалася її хатинка. Вона розкладає свої речі і, напевно, що буде лягати спати, тому що вже пізно і їй треба пробувати, чи м'яке ліжечко тут. Так, вона поки що розкладає свої речі.
Ще трішки їй залишилось. Вона вже переодягнулась в піжамку і йде спатки. Ну що ж, друзі, я думаю, вам сподобався огляд на нову гру. Ось її назва та фото, до речі. Пишіть, що робити ще такі відео з оглядами на інші програми та ігри. І дякую за увагу всім цьом! Муа!